Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету, а поруч на столику залишив записку: «Каву не пити, я туди плюнув». Повертається і бачить приписку: «Я теж». Звідки в тебе синяк на лобі? Що сталося? Хотів сказати жінці, що суп в неї не смачний, а дуже смачний, але не встиг договорити. Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: «Ну як? Чи зможу я його перемогти?» Безумовно, якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та захворіє запаленням легенів. Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: «Відчепись! Мені потрібно годувати дружину та чотирьох дітей! А мої тоді нехай з голоду помирають!» Куме, у вас в організмі бракує кальцію. Звідки знаєте, куме? Я вже три роки сплю з вашою дружиною, а у вас роги не ростуть. Дівчина: юначе, ви такий вродливий, можна з вами познайомитись? Ні, в мене вже є дівчина, а про дружину я взагалі мовчу. А я з собою у похід завжди фотографію тещі беру. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю: господи, добре то як! Що тобі не подобається, коли дівчина робить в ліжку? Хропе. А при занятті сексом? Особливо при занятті сексом. Кохана, сьогодні вже десять років, як ми разом, і жодного разу ми не посварилися. Знаю, боягуз нещасний. Заходить чоловік до крамниці і запитує продавця: «У вас тістечка свіжі?» Ні, старі, смердючі, запліснявілі, другий рік лежать. А печиво? Знаєте, візьміть краще тістечка. Всім чоловікам з наявністю почуття гумору підійдіть до якої-небудь дівчини і скажіть: «Дівчино, у вас найгарніше місце забруднилося», а потім спостерігайте, куди вона буде дивитися. Начальник іде на підвищення, заглянув у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначать вам замість мене якого-небудь дурня. Лунає жалібний голос. Ну от, знову дурня дадуть. З пояснювальної електрика отримав двісті п'ятдесят грамів спирту для протирання контактів. У процесі роботи надихався парів спирту, втратив самоконтроль і випив усе. Підсів я до дівчини, хотів познайомитися, а вона як закричить: «Забирайтеся! Це жіночий туалет!» Хлопець прийшов до перукарні, майстер молода дівчина у блузці, верхній гудзик розстебнутий. Дівчина: «Як вас стригти?» «Повільно».
Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Коли він у черговий раз пройшов повз мене, я й ляпнув з дуру. п'ятдесят сім секунд. Краще коло. Завтра йдемо у похід. А теплі речі брати? Так, візьми пляшок шість. Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: «Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря?» «Та це ж йогурт». «А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка». Я з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження і мені тридцять п'ять років. Та ти що? Я з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого і мені сорок чотири. А це твої проблеми. Як сказала тітка Галя, дитино, я тебе благаю. Хочеш бути щасливою? Будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнався. Шеф зібрав співробітників для оголошення. Я втратив гаманець. У ньому було дві тисячі доларів. Тому хто знайде, я дам винагороду сто доларів. Голос з заднього ряду. Я дам двісті. П'яний чоловік повертається пізно додому. Відкриваються двері, перед ним стоїть жінка, в руках сковорідка. Чоловік. Все добре, лягай спати, я не голодний. Скільки коштує крапля горілки? Ніскільки. Тоді накапайте сто грамів. Петро скаржиться приятелеві. Коли я вперше поцілував Галю, вона дала мені ляпаса. А коли я поклявся, що це більше не повториться, то вліпила мені другого. Дівчинка приходить до мами і каже: у мене є дві новини, хороша та погана. З якої почати? Давай з гарної. Я більше так не буду. Дружина каже чоловікові: любий, так хочеться чогось світлого, приємного, щоб до печінок діставало. Пиво будеш? Дівчино, я знаю, адже ви ж давно чекаєте принца на білому коні. Так, ну от, я прийшов. Круто, а де принц? Сьогодні шеф зібрав усіх та зателефонував кожному зі свого мобільника. Уважно прослухав мелодії, які ми встановили на його виклик. Премії не буде. На суді, жіночко, ото прожили з чоловіком п'ятдесят років, а вчора задушили. Як так? Та якось так. Все відкладала, відкладала. У ресторані господар шеф-кухарю. Так, а де ваші вчорашні котлети? Відвідувачі на них сильно скаржилися. Я з них вже зробив сьогоднішні. Два одесити тихенько розмовляють у залі суду. Моня, ти мені можеш пояснити, чому під час оголошення вироку потрібно стояти? Бо після цього таки доведеться довго сидіти.
Лаборанта доправляють у лікарню і після надання допомоги розміщають у палаті. Автомобільна катастрофа, запитує сусід. Ні, помилка у підручнику з хімії. Один рибалка розповідає іншому. Мені вчора такий сон наснився, ніби я сиджу в човні, а поруч молода, зовсім гола дівчина. Ну, а ти що? Ну, тільки я до неї, а тут клює. Так, коли клює, це святе. На запитання анкети, що ви збираєтеся робити після школи, випускники шкіл у переважній кількості випадків дали відповідь «Якщо пощастить, то нічого». Ну ось, Люба, тепер, коли ми одружені, скажи чесно, скільки у тебе було чоловіків? А ти обіцяєш, що не будеш лаятись? Обіцяю. Ну гаразд, п'ятеро. Отже, ти брехала мені, коли казала, що я в тебе перший. Ні. Як ви провели вихідний день? Я хотів піти до музею, а дружина у кіно. Ну і як фільм? Сподобався? Кіт, що заснув в пральній машині, прокинувся тільки на п'ятому колі, але вже на шостому вибився у лідери, обігнавши шкарпетки та лівчик. Одна дівчина приходить влаштовуватися на роботу секретаркою і каже: «Я можу друкувати тисячу двісті ударів у хвилину». Всі охнули, а вона додала в сторону. Така дурниця виходить. У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: «Кохана, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить із тобою». Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. У нас в парку є один атракціон, після якого мене одного разу півдня нудило. Кіоск з шаурмою. Чоловік дзвонить дружині. «Люба, це я. Ти тільки, будь ласка, не хвилюйся. Загалом мене збила машина, коли я виходив з офісу. Ірина допомогла дістатися лікарні. Лікарі вже оглянули мене, зробили рентген та аналіз крові. Ну, обійшлося без струсу мозку, але хоча б череп не пробитий. Зламана пара ребер, кілька глибоких ран». Відповідь дружини. «Яка ще нафіг Ірина?» Після того, як стоматолог Іванов оголосив пацієнтові Петрову рахунок за лікування, останньому довелося також пройти невропатолога, кардіолога та психіатра. Любий, до чого ж ти у мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Можна. Просто не треба у кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця. Медовий місяць, молода дружина. Милий, ти з'їв перший у моєму житті пиріг, який я спекла. Завтра спечу новий. Тобі сподобалося? Скажи мені, будь ласка, скажи хоч що-небудь, хоч одне слово, ну подай хоч ознаки життя.
Не розумію, чому такий пристойний ресторанчик назвали розбійницьким. Рахунок принесуть, зрозумієте. Поліція пов'язала групу шахраїв, що продають дипломи в метро. Нам довелося їх відпустити, заявив доктор економічних наук сержант Петренко. У молодості я легко могла пропустити чарочку другу. Тепер подорослішала, помудрішала, жодної не пропускаю. Ні, ну ви тільки подумайте. двадцять два гравці, два тренери, десять запасних гравців, один арбітер, двоє бічних суддів, шість операторів, троє працівників телебачення, п'ятдесят спортивних журналістів і близько вісімдесяти тисяч глядачів. А цей голуб напаскудив саме на мене. Вранці прийшла смс. Абонент знову в мережі. Ви можете йому зателефонувати. Фігушки, я вже протверезіла. Кілька днів не поп'єш і відразу здоров'я не турбує. Ранок добрий, настрій гарний, енергії хоч відбавляй. І життя так прекрасне, що думаєш, може по пиво.